ColorWay ніколи не боялася відкривати нові для себе обрії. Один з найновітніших, та підкорення якого вже розпочалося, це бездротові TWS навушники. Один з найтрендовіших типів навушників на сьогодні. Компанія виходить на цей ринок впевнено та одразу з трьома стильними моделями, про які ми вам все сьогодні детально і розповімо. Але спершу треба, звичайно, розібратися, а що ж це за формат такий TWS. TWS-навушники бувають різними за габаритами, у тому числі і в доволі великих, але вони завжди поставляються з чохлами зарядними у комплекті. Через них ви навушники заряджаєте, в чохлі вони зберігаються, а сам процес їх приєднання виглядає наступним чином. Ефектно, зручно. Для самого заряджання вам знадобиться зарядне Type-C, звичайно ж. Навушники даного типу завжди бездротові. Дроти не потрібні їм ані для з'єднання з девайсом, ані для координації роботи одного навушника з іншим. Звичайно, у вас може виникнути питання щодо якості звучання, але за це можете не переживати. Гарантія якісного звуку наявна вже в самій назві. True Wireless Stereo звучить надійно, чи не так? TWS-навушники вже стали частиною мейнстрім культури, а все завдяки тому, що люди реально вибудовують навколо них своє життя, використовують їх не тільки для прослуховування музики чи подкастів, але так само приймають на них всі вхідні виклики, а усі налаштування можна робити за допомогою сенсорів на самих навушниках. Так от, все вище сказане актуально і для нової серії наушників ColorWay Earbuds. В ній ви віднайдете одразу три моделі, назви яких ви просто зараз можете побачити на своїх екранах. І як і обіцяли, розбираємо детальніше. Перше, що вам варто знати про серію Earbuds, усі навушники та чохли з неї максимально легкі та компактні, наскільки це можливо. Друге, ці навушники мають свій оригінальний та навіть впізнаваний дизайн. Так, подсерія TWS 2 постачається у напрочуд оригінальних напівпрозорих чохлах зарядних. Наші асоціації – космічна рятувальна капсула. Можливо, у вас будуть інакші. Кольори чорний та білий, або радше кольору слонової кістки. Власне, форми самих навушничків також викликають певні асоціації з космічними технологіями. Підсерія TWS 2 не комплектується змінними насадками, але перейматися за цей момент не варто. Форма насправді універсальна, навушники впевнено почуваються у вухах власника, вибачте вже за такі інтимні подробиці, але при цьому і не давлять на вушну раковину. Звучання на висоті.
Я прослуховував на TWS 2 подкаст чи то пак аудіокнигу про Антарктиду і був справді здивований якістю звуку, котру ColorWay починали видавати на музичних вставках та особливо на воплях нещасних пінгвінів. Було гучно, було якісно.
Коли вони бачать тебе, не тікають. Можна спокійно проходити повз тюленя або морського слона чи котика.
Ну, що ще? Зберігаємо у чехлі, заряджаємо по Type-C. Все за стандартами. Якщо серія TWS 2 націлена більше на молодіжну аудиторію або, скажімо, на більш сміливу, то серія TWS 3 вже більше саме про класичний дизайн. Класичну овальну форму має як чохол-зарядка, він також не має прозорих елементів, так і самі навушники. Відмінність також у змінних насадках. У вас буде змога підібрати під свої потреби один з трьох можливих варіантів. Серія TWS 3 проходила іспит вже на музичних композиціях найрізноманітніших жанрів. Враховуючи їх форм-фактор, звучання добротне, від прослуховування музики ви будете отримувати саме задоволення, а не думати, що вам чогось не вистачає. Власне, те, що і потрібно від цього типу девайсів, а також враховуючи цінову категорію. Всі наушники з серії мають вбудовані мікрофони. Ви будете добре чути співрозмовника, але варто розуміти, що ваш голос все ж буде трохи слабшим у порівнянні зі звичайною розмовою через мікрофон смартфону. Обидві серії також мають повноцінне сенсорне керування, за допомогою котрого ви матимете змогу змінювати гучність, перемикатися між композиціями, приймати вхідні виклики або ж навіть відхиляти їх. З детальною інструкцією, скільки дотиків для чого саме потрібно, ви можете ознайомитися на офіційному сайті ColorWay. Ну і найголовніший момент – автономність. Для обидвох серій актуальні цифри у приблизно 4 години прослуховувань на заряді самих навушників, які можна збільшити до 20 годин за умови використання зарядного кейсу. Таким чином, ColorWay Earbuds можуть стати вашим гарним другом, який буде допомагати вам як у ваших робочих справах, а також буде вас розважати. І при цьому він зможе робити це протягом усього дня. Єдина відмінність в порівнянні з другом людиною: навушнички все ж треба іноді ставити на підзарядку, наприклад, уночі. Але ми впевнені, що ви на такі умови погодитеся. Не забудьте підписатися на наш канал, таким чином будете завжди у курсі надходжень нових девайсів, а також, можливо, навіть дізнаєтеся про нові для себе технології. Тож тисніть кнопочку, не бійтеся і побачимося з вами у нових сюжетах.